Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги наступне відео з розпаковкою з аукціону Віоліті. На аукціоні Віоліті стартував даний лот з одної гривні. Ось я його придбав. За скільки ви можете побачити в описі під відео. От, буде посилання на даний лот. Зараз я тако розкрию. От, і вам покажу, що ж у нас там цікавеньке пройшло. От. Прошу, хто там не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки, лайки. І зараз з вами подивимося, що у нас тут цікавеньке прийшло на даний, що я придбав. Ну, в описі, не в описі, а в принципі в назві ви вже прочитали, що тут. От, зараз ми з вами подивимося, що ж, які ж вони з себе. Упаковка, звісно, пакетик це. Ось такий ось годинничок Casio. Такі скло таке мутнувате. От, може воно якісь захисні плівки, щось можна. Ось щось не дуже зрозуміло. Треба сидіти розбиратися в них. Кнопочки трошки заїдають. Щось якісь признаки житті подають. От, в принципі, поки не вивчив. Нічого, назва Casio у нас на, на ремінці видно. Що у нас тут за модель? World Time. А воно F F A сто п'ятнадцять. Якийсь годинничок трошки треба буде почистити його. Ось. Подивіться, що такий мутненький у нас екранчик. О, підсвітка працює. Я думаю, що він такий мутненький, тому що батарейка може, наверное, скоро буде, буде хана. Ось. Е- Ну що ж, в принципі, в принципі, нічого такого розповісти про даний Не можу. Треба його вивчити. Ось. Браслет такий невеличкий. Тобто на мою руку не сильно такий підходить. Ну, годинничок такий ось прикольненький. Ось. Як він там переводиться, це треба буде все повивчати. Friday стоїть, час виставлений невірно. Ну, ось такий ось годинничок із такими різними. Не можу зрозуміти, що у нас з екраном. І склом щось не дуже зрозуміло. Ось такий ось годинничок Casio. Хто не підписався, підписуйтесь. Ось. Всіх запрошую поставити подобайку.